Чай 18+, такого ви точно ще не бачили. Коротше, я захворіла, і це досі чутно. Тому вирішила замовити якийсь смачний чай і натрапила на сторінку чайних бомбочок. Таке я бачу вперше. Вартість набору 950 гривень, і складається він з чотирьох смаків: малиновий, класичний зелений, ягідний та імбирний. На вигляд це дуже цікаво, але давайте перевіримо, чи смачно. До речі, форми там є різні. Я обрала таку, щоб показати своє відношення до хвороби. В чому їх магія заварювання? Робити все треба виключно по інструкції. Спочатку година в морозилці, а потім вже кидати в кип'яток. Бомбочка починає прикольно тріскотіти, і в чашці відбувається справжнє диво. Імбирний мені дуже сподобався. Тут мікс зеленого та чорного чаю. На смак максимально натуральний і гарно прогріває моє сівше горло. Малиновий я вже вирішила заварити в чайнику. Я п'ю чай ну разів 5 на день, тому мені зручніше так. І знаєте, що мені сподобалось? Цей чай дуже класно виглядає в чайнику, просто навіть коли стоїть на столі. По смаку малиновий теж виявився дуже класний. Смачний чорний насичений чай з нотками малини та шипшини. Мої висновки: я дуже вдало розширила свою чайну поличку, і це класний варіант як для себе, так і на подарунок. Зберігайте, щоб здивувати.